Знаєш, я навіть і не думала, що це настільки зараз популярно.
Дуже популярно. У мене кожен другий учень, там, який раніше приходив або зараз, ну я ж навчилася Біллі Айліш грати.
Я в шоці. По-перше, воно абсолютно ніяк не запам'ятовується в голові. Потім забирається цей телефон, все, ти нічого не можеш зіграти. Ти граєш вообще не ті ноти, не в тому ритмі. Велика проблема після туторіалу – люди не можуть грати двома руками.
Руками.
В них взагалі не працює координація.
Угу.
Але вони дуже намагаються, так, я все одно, але ж в мене не, не виходить. Думаю, та звичайно, не виходить, бо ми не вибудували цей фундамент ще.
Угу.
Ми ще не зрозуміли, як одну нотку грати, як її взагалі брати, як її знімати.
Одним пальчиком. Так.
Потім взагалі, що таке акорд, як він має звучати, його відпрацювати. Ми ще не грали легеньких творів, де ми хоча б там будемо координувати дві нотки умовно.
Ліву, праву руку.
Як же ж ми можемо вже брати акорди по чотири звуки, якийсь складний ритм і це робити? Ну, типу, все ж має бути поступово, і без теорії дійсно дуже важко це зробити.